Всім привіт! І з наступаючим Новим роком! Саме час прикрашати будинок. І для цього зробимо сніжинки з паперу. В цьому відео я покажу, як скласти восьмипроменеву сніжинку. Для роботи підготуємо аркуш паперу формату А чотири, тобто альбомний, олівець, гострі ножиці чи канцелярський ніж для вирізування візерунку. З прямокутного аркуша треба зробити квадрат з рівними сторонами. Для цього згинаємо один з кутів, щоб вийшов трикутник. Слідкуємо, щоб сторони сумістилися. Зайву полосу відрізаємо. На лінії згину одну вершину суміщаємо з сусідньою і прогладжуємо нову лінію згину. Якщо розвернути, то отримуємо квадрат з двома діагоналями. Отриманий трикутник складаємо навпіл. І ще раз. Головне – загинати завжди з тієї самої вершини. Товщина вийшла немаленька, тому ретельно прогладжуємо всі лінії. По цій прямій відрізаємо зайвий верхній кут. Далі беремо олівець і малюємо візерунок або переводимо із шаблону. Вирізаємо. Розвертаємо та милуємося результатом. Як зробити п'ятикутну та шестикутну сніжинку, ви можете подивитись в інших моїх відео. Дякую за увагу і всім пока!